сорок мрій здійснили учні, батьки та вчителі Коломийського ліцею номер дев'ять. Вони доєдналися до щорічної акції, яку влаштовують благодійники Коломийського Карітасу. Вони стали Миколаєм для хлопчиків та дівчаток. До слова, доєднатися до доброї справи можете і ви. Листи від дітей можна взяти в офісі Карітасу, що в Коломиї на вулиці Гетьманській та у церквах Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, а ще в інформаційному наметі, що на головній вулиці міста.
Цього року ми взяли сорок листів на наш опорний заклад та наші дві філії. Насправді побажання від дітей були різноманітними, починаючи від велосипеда, це були і пуфи, завершуючи різноманітними наборами для малювання, подарунки, які діти насправді просили і хотіли до Святого Миколая. Діти, вчителі, батьки об'єдналися і намагалися втілити мрії усіх дітей. І мрії мають здійснюватися у кожного. Ми хочемо, щоб ці дітки, які не мають можливості отримати подарунок, щоб кожен із них подарунок отримав від Святого Миколая, щоб кожна їхня мрія, їхні побажання обов'язково здійснилися. Ми хочемо закликати кожного, щоб кожен долучився до цієї благодійної акції, адже кожен із нас вірить в дива, і ці дива трапляються.